Друзі, привіт! Вибачте, що мене так давно не було на каналі. Ми лежали з дітками в лікарні, якась віруска пішла, піднявся ацетон і прийшлось трошки лікуватися. Сьогодні будуть покупки з Єви і з А Т Б. Значить, вибачте за освітлення, трошки вже погода зіпсувалася і природнього світла недостатньо. Почнемо з Єви. Купила ось такий от Ленор, він був на акції, Лоск також на акції був, Фейрі, фарбу для волосся Гарньєр, ось такий крем-гель для інтимної гігієни і купила там ще Бреф, був також на акції. Далі пройдемося по продуктах з А Т Б. Підкупила овочі, фрукти, ось така от морковка, звичайна цибулька, огірочки, помідорчики, авокадо, слива і перчик болгарський. Дуже скучаю я за літом, коли все було домашнє, <laughs> все було своє, бо ціни дуже ростуть кожен раз. Хлібчик тостовий, молодша дочка любить бутербродики такі. Закваску взяла на йогурт, хочу знову почати їм робити, вже давно не робила. Ось такі от ще взяла сирки від Мілупа. Такий сирок на маску, масло Галичина вісімдесят два відсотки, чесник гранульований, сушений, дуже його люблю, завжди підкуповую. Ось таку взяла грудинку і на бутерброди, і, можливо, на піцу ще піде, якщо буду робити. Пакети для сміття, сир кисломолочний, ось такий кетчуп дитячий, каву делюкс була на акції, оливкову олію давно не купляла і дуже вже за нею скучила. Сир сулугуні на піцу. Ось такі взяла варенички з картоплею та печінкою, діти люблять, хочу їм зварити якраз зараз на обід. Молочко на йогурт якраз таки, сметанка. Взяла ось такі от приправки, кухарик, грибна, куряча і з говядини. І, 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 і макарончики. Діти обожнюють ось таку вермішель. І я, в принципі, теж її люблю, тому майже в основному майже завжди її купляємо. І курочкам ще докупила на день-два, так, щоб дочекатися вже будніх днів, щоб сходити нормально за кормом пшеничної та кукурудзяної крупи. Так, значить, все разом десь вийшло в мене в тисячу п'ятсот гривень.